Тож повертаємося до нашої трансляції, шановні вболівальники, любителі футболу. До вашої уваги наступний поєдинок квартету І свого суперника Дмитро Орловський. Е? Кирпань, скидка, і м'яч залітає в сітку воріт. Микита Кірпань, капітан команди. Фізично, теоретично, жодна з команд вже не зможе наздогнати, ну, окрім самого ж суперника. Кирпань стріляє. Вже на половині поля Вікторії футболісти Терикону. Орловський, Орловський стріляє. У грі голкіпер. тринадцята хвилина поєдинку. Прокидує собі на хід Епіфанцев. Наздоганяє м'яч. Простріл, удар, м'яч в сітці воріт. один один. Атакує Вікторія лівим флангом. Простріл, момент! М'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки добиває, добиває. Валентин Кривенко після пострілу Олександра Дудара переправляє все ж таки Терикон. І знову Вікторія попереду. Вдруге в цьому поєдинку. Момент зараз порожні ворота, залітає м'яч в сітку воріт. один три відзначається у нас. Кузік. Зберігають м'яч футболісти Терикону. Простріл, удар головою, який же момент зараз був у Дмитра Епіфанцева.
Орловський стріляє, рикошет, рикошет від Олександра Дудара. Ну, останній кутовий в нашій зустрічі. Можливо, зараз момент? Ні. На цьому лунає фінальний свисток, сповіщаючи про те, що ТЕРИКОН поступається Вікторії з рахунком один три.